Міжнародний форум «Євроатлантичне майбутнє України» в Харкові проходить вже вчетверте. Експерти наголошують, що українці, в тому числі молодь, занадто мало знають про НАТО, що воно робить, а чого не робить. Тож референдум серед населення, що пропонував президент, проводити зарано.
По статистиці десь між 6 і 7% населення України, громадян України, заявили, що вони достатньо освічені, що таке є НАТО. 24% взагалі нічого не знають про НАТО, а інші там 60 скількись процентів мають обмежену інформацію про НАТО. Я думаю, проводити референдум при такій обізнаності українського населення — це є просто абсурд.
Борис Тарасюк, директор Інституту євроатлантичного співробітництва, наголошує, що головна мета не в тому, щоб вступити в НАТО чи Євросоюз, а в тому, щоб переформувати українське суспільство, економіку, щоб рівень життя українців та соціальна захищеність, так само як і демократія країни, не поступалась європейським.
Ми з вами нещодавно відзначили чергове День перемоги. Хто переміг і хто є переможений? І якщо ми подивимося на цифри, то ми порівняємо і дійдемо висновку, що ті, кого ми перемогли, живуть набагато краще нас. А ми все ще продовжуємо святкувати День перемоги.
Як зазначає Борис Тарасюк, громадська думка в країні все ще знаходиться під впливом радянських стереотипів, коли поширювалась інформація про агресивне НАТО. Саме тому мета подібних форумів не переконати українців, що треба вступати в НАТО, а надати їм якнайбільше інформації про Євроатлантичний альянс. Ольга Коростельова, Олексій Колмик, Вісті.